Василь Симоненко задивляюсь у твої зіниці, задивляюсь у твоїй зіниці, у голубій, тривожній, ніби рань, Крешить з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, З тебе дивуватися повік Ході діти, други лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право З матір'ю побуть на самоті, рідко нене не згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, без злобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, Хай сичать образи. Все одно я пролюся крапелькою крові На твоє священне знамено.